Шестикласниця Марта Снітинська займається бігом. Каже, в майбутньому планує стати тренеркою.
Коли я займаюся спортом, то в мене краще формується, ну, тіло, все. Ну, і навіть коли я буду хворіти, то в мене швидше буде хвороба проходити, і я буду менше хворіти. Тобто я стаю загартованішою.
Сьогодні дівчинка приєдналась до всеукраїнської руханки. Серед учасників і шестирічний Матвій. Переконує, що до акції підготувався.
Я ще вчив інакші такі. Робив ще кувырки, колеса і всяке таке.
У приміщенні спортивно-культурного центру «Плоскирів» зібрались більше півсотні дітей для того, аби долучитись до встановлення рекорду України з наймасштабнішої всеукраїнської руханки онлайн. Напередодні заходу організатори акції надіслали учасникам відео з роз'ясненням. Там і показали, які рухи виконуватимуть діти.
Рухи, які буде виконувати тренер, будуть виводитися на екран для того, щоб всі учасники могли повторювати. І таким чином ми долучимось до історії, так війдемо в історію і встановимо новий рекорд.
Всеукраїнська онлайн-руханка тривала півгодини. За цей час до неї приєдналось близько 30 тисяч учасників.
Я вважаю, що такі ініціативи, вони надзвичайно корисні, а особливо в цей час, тому що, попри все, так, ми нація, яка дбає про своє здоров'я, про покоління, яке підростає, так і прививає йому такі корисні навички, як руханка. Ну і безпосередньо завжди ми дякуємо нашим воїнам ЗСУ за те, що вони дають нам можливість проводити такі заходи.
Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.